Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 28-го туру АПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, залишайте свої коментарі, а я розпочинаю. Манчестер Сіті поїхав до Ноттінгем Форест. Ліс сенсаційно перемагає містян завдяки єдиному голу. Манчестерці володіли м'ячем більшу частину гри, але так і не змогли реалізувати своїх моментів. 1-0 за Ноттінгем Форест. Ліверпуль приймав Саутгемптон. Ліверпуль продемонстрував атакувальний футбол і здобув впевнену перемогу. Саутгемптон відповів лише одним голом, але цього було замало. Святі не перемагають вже 5 матчів підряд. Брайтон приймав Фулхем. Чайки впевнено розпочали і забили двічі, але Фулхем скоротив відставання та намагався вирвати нічию. Проте господарі втримали перевагу в компенсований час та перемогли 2-1. Іпсвіч поїхав до Крістал Пелес. Кришталевий палац впевнено контролював гру, а єдиний гол приніс команді важливі три пункти. Іпсвіч чинив спротив, але не зміг відігратися. Іпсвіч вже 5 матчів підряд не перемагає. Астон Вілла поїхала до Брентфорда. Астон Вілла вирвала перемогу в непростому матчі. Брентфорд оборонявся, але один пропущений м'яч став вирішальним. Вулверхемптон грав з Евертоном. Обидві команди мали свої моменти, але у підсумку поділили очки. Гра була рівною, і нічия стала справедливим результатом. Іриски 5 матчів не програють вже. Челсі грав з Лестером. Челсі здобув мінімальну перемогу, контролюючи гру. Лиси мали кілька шансів, але не реалізували їх. Борнмут поїхав до Тоттенхема. Динамічний поєдинок із великою кількістю моментів. Борнмут двічі зрівнював рахунок, а Тоттенхем зміг вирвати перемогу. Манчестер Юнайтед з Арсеналом мали центральний матч туру, напружений матч, де обидві команди обмінялися голами. МЮ і Арсенал могли вирвати перемогу, але у підсумку бойова нічия 1-1. Вестхем з Ньюкаслом закривали тур у понеділок. Сороки забили єдиний гол і зуміли отримати перевагу. Вестхем намагався зрівняти рахунок, але захист гостей був надійним. 0-1 за сороками. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Салах з 27 голами, і він же очолює гонку асистентів з 17 результативними передачами. В турнірній таблиці відбулись такі зміни. Перша десятка. Ліверпуль закріплюється на першому місці. Ноттінгем Форест зміцнює своє місце в першій трійці. Челсі повертається на четверте місце. Сіті опускається на п'яте, Брайтон з Астон Віллою покращили свої позиції. Борнмут та Фулхем погіршили. Друга десятка має такий вигляд. Крістал Пелес обігнав Брентфорд, а Евертон обійшов, в свою чергу, Вестхем. Саутгемптон вже не підніметься вище 11-го місця.
Перейдемо до матчів 29-го туру. 15 березня Сіті прийме Брайтон. Вестхем зіграє з Евертоном, Вулверхемптон гостюватиме у Саутгемптона, Іпсвіч зіграє з Ноттінгем Форест, Борнмут прийматиме Брентфорд. 16 березня наступні матчі. Челсі з Арсеналом матимуть центральний матч туру. Гра другої та четвертої команди чемпіонату. Втрата очок канонірів зміцнить лідируючу позицію Ліверпуля ще більше, а команда Слота наблизиться до чемпіонства. Тоттенхем поїде до Фулхема, а Лестер зіграє з Манчестер Юнайтед. Через місяць рівно Ньюкасл зіграють з Крістал Пелес, адже сороки мають фінал Кубка Англії з Ліверпулем цього вікенду. А Ліверпуль з Астон Віллою грали 19 лютого. Матч завершився, нагадаю, з рахунком 2-2. Для тих, хто забув. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!